Добрий вечір на каналі. Сьогодні насобиралось таких трошки речей. Номер Viber. Всі питання на Viber. Так, частина корморізки. Барабан там есть, ріжучий елемент есть. Так, загрузочний отвір двісті шістдесят п'ять міліметрів на двісті п'ятдесят. Товщина металу точно не заміряв, ну десь двоєчка. Так, тут все кожушок есть з цієї сторони. Шків двохручейковий, меншого діаметра, більшого. Більшого діаметра це буде десь сто тридцять міліметрів і меншого плюс-мінус десь дев'яносто міліметрів. Підшипнички тут все нове. Бірочка, ну, вона закрашена, не видно. Внизу, зрозуміло, тут отвір для вже подрібненої маси випадало, щоб тут вартість колись була тринадцять рублів. Так, тисяча гривень буде коштувати. Так, далі такий от комплект. Защолочка, гачок і крючочок. Отак от за все шістдесят гривень. Так, далі гачки сто вісімдесят п'ять міліметрів висота його чи довжина сто п'ятдесят гривень. Такий сто вісімдесят, потім побільше двісті п'ятдесят, довжина його двісті гривень. І саме такий найбільший триста двадцять міліметрів, триста п'ятдесят гривень. Пара коліщат, діаметр сто сорок міліметрів, отвір на десять, сто п'ятдесят гривень пара. Так, набір отверточки тут фігурна, плоска, більша, менша, рулеточка двохметрова, такі приблизно розміри, стеклорез. Це за все буде сто гривень. Так, два куска вірьовки є капронової, абсолютно нова, не використовувалась, довжина кусків по двадцять два метри. Діаметр вірьовочки шість з половиною міліметрів. триста гривень один кусок. Так, труборіз триста п'ятдесят. Дрелька така невелика, не для великих е- свердл. Ну, приблизно там двойка, тройка, п'ятерка, приблизно десь до шестерочки тут можна буде патрон ставити. вісімдесят гривень. Так, е- як мікроскоп, мікроскоп бінокльний, чи бінокльний мікроскоп, правильно. В общем, повністю він працюючий, все тут лінзи на місці. Регулюється тут його по висоті, по штангі можуть кататися. В общем, все тут працює. тисяча п'ятсот гривень.
Так, е, на балончик газовий п'єзо сто гривень нова. Розсіб, респіратори. Противогази розмір нульовий. Два штуки в комплекті, вони нові, ну всередині отак от вони виглядають. І три фільтра до них. Так, от за це все, хто буде брати, двісті гривень. Якщо окремо, так от сто гривень. Так, фляга сімдесят сьомий рік. В гарному стані сто гривень. Стілець такий саморобний, десь з собою возити. Десь пригодиться, сто гривень. Так, дві стяжечки, прутик на вісім. Довжина чотириста п'ятдесят міліметрів в розкрученому, скрученому двадцять дев'ять сантиметрів довжина. По сто гривень штучка. Так, сокирка. Так, ширина лоза дев'яносто міліметрів. В такому от вигляді. Зверху тут клепали. Де ще пригодиться сто гривень. Два насоси абсолютно нові, сучасні. Використання не були. По сто вісімдесят гривень штука. Так, по слизькій поверхні ходить по, для рибалок по льодові двісті гривень пара. Так, плішня. Тут воно є, не зломаний. Гострячок надітий, я не знімав уже його. Рюмка тут ціла. двісті гривень буде коштувати довжина. Мабуть, не хватить лінієчки. Десь п'ятсот міліметрів. Тут в діаметрі сорок п'ять. двісті гривень. Так, домкрат автомобільний на вісімсот кілограмів. Винт, різьба тут ціла, не підогнутий. Одна вада трошки, от якось він. Тут є якийсь дефект невеликий. Ну, так він рівненько більш-менш стоїть. Ну, те, що в автомобілі всім було, сто гривень. Так, і прес. Дуже він важкий, але дуже він кріпкий. Я думаю, тут можна буде із камня воду видавити ним. Так, чашка, давайте поміряємо. двісті десять міліметрів діаметр. Висота двісті дев'яносто. Це все з метала. Так, тоді винт сам діаметр приблизно сорок. Ну і по висоті там теж плюс-мінус десь до сорока п'яти міліметрів сантиметрів. Ну, гайки тут, виходить, на шпильки накручується. Я так розібрав, щоб було видно всі елементи. Поворотний ключ надівається. По вазі приблизно він під сорок кілограмів, десь тридцять-сорок кілограмів, плюс-мінус, точно не важив, не можу вам сказати. Вартість його буде тисяча п'ятсот гривень.
Так, от я його зібрав. Получається, отак його буде робоча комплектність. Ну і плюс, понятно, крутити, воно затискає, звідсіля витікає вже там е, сок, і сюди от жолобочок, і по трубочці витікає. Так, номер Viber, всі питання на Viber, всі, що кого зацікавило, всі питання на Viber. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу.